Я був на тому Майдані в Києві, трошки за великий срок, але тенденція добра. І це не останній такий, дай Боже, щоб не останній це був підйом нашого народу, і щоб це було плідніше, плідніше і все краще і краще. І хочу закликати всіх, оскільки є така думка, що мрії і думки і слова матеріалізуються. Хочу закликати всіх, не називайте Януковича президентом, він не є президентом України. Я для себе їх всіх звільнив вже давно, тому що вони нами наняті, якби по закону. Да? Я їх для себе звільнив давно, і продовження такий вірш. Добрий день всім добрим людям, всім здорово. Мене звати Тарас, я з Рясне, зі Львова. Вкурвила мене та атмосфера нездорова. Ситуація, що склалась в нас вдома, всім добре відома. Коротше, всі знають, влада злочинна, і на неї працює ціла державна машина. Безсовісна команда, брехлива програма, вони такі, якими казала не бути мама. На посадах не спеці, а брати й свати. Інтерпретація щастя побільше вкрасти. Б'ють так, щоб впасти і не підвестись, а народ стає на лижі, щоб не склеїти ласти. І нема кому поскаржитись скрізь сліпі маски, гнилі відмазки, скляні глазки. Народ вже давно не вірить у ваші казки. Вас звільнено, ідіть геть, будь ласка. Слава Україні!
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні ці лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні ці лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Я хочу вам зачитати вірша Дар'ї Склярик. Вибір європейський наш не за горами. Нехай дух свободи стане поміж нами. Всю снагу зберемо, станьмо за майбутнє, не ховаймось в хату. Будьмо всі присутні на кожному кроці, у кожному куточку. Не даймо, щоб зняли останню сорочку. Ні з вас, ані з друга, з сусіда, з родини. Не даймо свій край бандюкам на руїни.
Від фальшу гуртом треба нам захиститися. Настала пора всіх бандитів звільнитись. Виходьмо на захист власної волі, на захист правди і власної долі. Не біймося слів, що у нас, що у них батальйони. Ставаймо пліч опліч, бо нас мільйони. Як встанемо всі разом, їх нас не здолати. Настала пора Україну підняти. Вставай, мій народе, крокуй в майбуття. Вставай, як проспиш, не буде каяття. Задавить в обіймах московський удав останню надію, котру ти плекав. Розчавить майбутнє твоє сапогом, з квітучого краю він зробить дурдом. Вставай, поки можна його зупинити. Гуртуйся, народе, життя боронити. От вчора ми казали про мрію, про надію. Сьогодні ми вже кажемо про нашу впевненість. Завтра ми вже будемо казати про нашу перемогу. І я ще одне, я дуже радий, що люди на Майдані хочуть змінитися. В них є наснага і потяг до власних змін. І мені це здається, що це справді може змінити нашу країну. Коли люди справді хочуть жити по-європейськи і думати по-європейськи. Слава Україні!
Героям слава!
Як прикро чути ті слова, коли кажуть: слухай, ходи на Майдан, люди стоять, чого ти вдома сидиш? А, знаєш, я ходив там у 2004 році, я вже там настоявся, я нічого, я не бачив перемін, нічого кращого не відбулося. Слухай, я собі так думаю в голові, а якщо би не прийшли люди на Майдан і Ющенко не перейшов до влади, а лишився Янукович, ніхто собі не задавав запитання, що би було. І ніхто би і не знає, може ми би і так і жили в тому ярмі і до цієї пори. Що нам дав Ющенко? Він нам дав демократію. Ось ми її маємо. Ми сюди вийшли і не раз, і ще вийдемо. Можливо, ми зараз і не такою важкою ціною, набагато легше нам зараз виходити. Ніхто не задає собі питанням, як колись виходили воїни УПА, як Голодомор люди терпіли, і вони вмирали за Україну, за українську ідею. Яка в нас ідея? Ми хочемо кращого майбутнього, ми його заслуговуємо і ми будемо за нього боротися, бо ми українці!
Ми українці!
Де є сила? Сила в народі. Хто обирає уряд? Його вибирає народ. І ми його скинемо. Це в нашій владі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Ще би хотів заспівати одну таку патріотичну пісню.
Давай, давай.
Хоча вони у нас всі такі патріотичні. А одна із них слова Дмитра Павличка «Вставай, Україно». Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи, де грає, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай та кайдани порви, дай познак ясніший від грому, що ти не рабиня Москви, рабою не будеш нікому, що ти не рабиня Москви, рабою не будеш нікому.
До речі, вона була написана ще 3 роки тому, ще тоді, коли не було цього, тільки починалось. Звідки ці слова лягали, не знаю. І ще що хочу вам сказати, в Україні бояться, дійсно дуже бояться, тому що до 200-річчя Шевченка виходити має збірник «Будитель нації», присвячений саме 200-річчю Шевченка. І видає його Асоціація вищих навчальних закладів Прикарпаття. Через призму творів Шевченка наше життя, наше сьогодення. Якщо вам буде цікаво, я дам вам потім пізніше оці дані. Я написала велику статтю на 16 сторінок, плюс входять туди два або три навіть моїх поетичних твори. І звідти дзвонили мені, телефонували і просили, щоб я свої слова, де в мене є про московського удава, забрала, тому що вони не зможуть, і ще деякі слова, вони не зможуть надрукувати їх, тому що їм треба йти просити в Табачника грошей, можливо, на друк. А він, ну що скаже? Кажу, нічого не скаже. Дасть вам говорити язиком, а не мовою, якщо ви будете боятись і коритись. Самий гірший ворог – це страх. А тепер послухайте, що писалось тоді.
Як сталось, мій народе, що це ти допустив? Невже тріумф свободи так очі засліпив? Чи булава літала і била, мов обух, що ти осліп так раптом і раптом так оглух? Чи, може, забагато її ловило рук, бо незалежність далась без особливих мук? Багато охочих знайшлось керувати. Всі стали з тобою в азарт ігри грати. Кому ж булаву ти довіриш тримати? А ти, мій народе, забув запитати, чи є у них правда і честь в них яка, чи є у них совість, яка в них душа. Розбійник картяр карти так розкладав, що ти, мій народе, свободу програв. Наперсточник злодій йому допоміг і легко так вибив у тебе з-під ніг таку довгожданну оту незалежність. Ти знову потрапив в бандитську залежність. Чому ти, народе, дрімаєш та спиш? Чого причаївся, немов в норі миш? Боїшся, що пасток багато довкола? Та миш у норі, як голодна і гола, не буде сидіти і смерти чекати. Вона усі пастки буде обминати, і котів жирнющих вона обмине. Врятує від наглої смерті себе. Вона розуміє свій шанс на життя, врятує себе і маленьке дитя, навчить виживати і жити в цім світі, навчить бути пильним, не втрапити в сіті. Звичайно, що миші не всі виживають, та з голоду в норах вони не вмирають. Чи може хтось чув їхній стогін чи плач, що кіт не дає їм погризти калач? Якби з страху миші лиш в норах сиділи, сьогодні би їх вже нігде не зустріли. Взаємозалежність вони розуміють, тому напівсонно у норах не мріють. І нам не треба напівсонно мріяти, що хтось стане добрим, що хтось повернеться так, візьме прапора синьо-жовтого на себе, а в душі душа його залишиться такою ж чорною, як вона є. Тому нам сьогодні, як ніколи, треба гуртуватися, треба заглядати глибше в себе, треба, щоб нас не було так мало, як нас зараз. По суті, на такий великий Лондон нас є дуже мало. Передавайте друзям. Не бійтеся і не кажіть, а що ми тоді з тою революцією добилися? Що добилися? А ви знаєте, якби ми не зробили тої помаранчевої революції і не вийшли, не підтримали тут, а ви знаєте, де б ми були? А може отой удав, який зараз не дає нам дихати і затягує от ту петлю на нашій шиї, вже давно би нас гриз. І ми знову би залишили свої рідні хати, Родину і десь би знов безкоштовно освоювали нові, я знаю, <laughs> тайожні місця. Так що єднайся, народе, крокуй кроком вільний. У єдності сила – це шлях стати вільним. Слава Україні!
Кришталевая вода, крижана водиця, заручила нас вона, ось мені не спиться. Кришталевою водою не загасиш полум'я, якщо серденько палає, видно вогнище здаля.
Значить, я сама з Тернополя, і я знала з новин, що Тернопіль дійсно файне місто, бо мер міста і голова облради допоміг студентам і дав дерев'яні будиночки. А найкращі ресторани Тернополя їх годують і носять гарячі напої. Так що там все добре. У Львові ні Беркута, ні міліції нікого не допускають. Кажуть: хлопці, що ви тут робите? У нас порядок. І лише їх просять, щоб вони провокації не допускали. Так, хочу вам розказати також. Пам'ятаєте, біля парламенту ми перший раз зібралися. І ми виставили ці фотографії, я виставила в Однокласниках і на Фейсбук. І ціла купа коментарів пішло. Ой, ми знаємо, то всі нелегали, вони всі хочуть в ЄС, бо вони хочуть легалізуватися. То було смішно і прикро. І кажу, любі мої друзі, тут кого ви бачите на фотографіях? Вони не тільки легально, вони навчаються в Оксфорді, Кембриджі. Вони всі переживають за вас. І ви повинні гордитися тим, що вони представляють Україну на найвищому рівні. І ті люди, вони ті, що добивалися, щоб новини BBC показали новини про Україну, щоб англійський парламент також звернув увагу і офіційно звернувся з зверненням, що вони не задоволені рішенням Януковича. І це не просто так, і це не є. Ми всі разом, легали, нелегали. Якщо моєму сусідові, моєму ближньому краще, ніж мені, мені буде легше, тому що не треба їм не тільки допомагати, а я щасливо буду чути їхні хороші новини. Тож бажаємо один одному тільки добра. Не тут на мітингах, а кожен день, до революції, після революції і весь час.
Ми не тільки, вчора я послухав Оксану, я задумався, ну ми не просто стоїмо, підтримуємо. Ми ділимося енергетикою свободи. А свобода без відповідальності в будь-якому випадку вона неможлива. Відповідальність передбачає право вибору, вибору на щось краще. І тому ця енергетика свободи, вона повинна жити в нас. Який написав Євген Маланюк, який боровся за свободу і виїхав на Захід, тому що його травили комуністи. Відповідай гартованим недаром, в сльозах душі, в пекельному вогні, всім каїнам, хамам, юдам і рідні, всім ворогам твоїм, самому сатані, за честь вітчизни топтану в багні, відповідай своїм страшним ударом. Слава Україні!
Розпрощався козак зі своєю ріднею та поїхав в далеку дорогу. За свій рідний край, за козацький звичай, прийняв бій за свою перемогу. За свій рідний край, за козацький звичай, прийняв бій за свою перемогу. Вітер колише зелену травицю, дуб зелений додолу схилився, листям шелестить, вбитий козак лежить, над ним коник його зажурився. Листям шелестить, вбитий козак лежить, над ним коник його зажурився. Коню, мій коню, не стій наді мною, і землі не розкопуй копитом. Ти лети, коню мій, скажи ненці моїй, що лежу я у полі убитий. Ти лети, коню мій, скажи ненці моїй, що лежу я у полі убитий. Ряди за рядами ідуть хлопці полками, до походу сурми їм грають, а за їхнюю честь лиш березовий хрест, та над курганом вітер співає. А за їхнюю честь лиш березовий хрест, та над курганом вітер співає. День, ніч, Свист, кулі високий зміст. День, ніч, свист, кулі високий зміст. Дякую. Ще одна така пісня. Хто знає, підспівуйте. Як батько заграє, ворог враз вітає, то є йти до кого молодому козаку. Червоні ліворуч, білі праворуч, а я піду до батька на гражданську війну. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, тужить. Любо, братці, любо, любо, братці, жить. З нашим отаманом не приходиться тужить. А перша я куля, а перша я куля порснула по мені, та й спасли ремні. А другая куля, а другая куля ранила коня ще за світла дня. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим отаманом не приходиться тужить.
Слава Україні! Героям слава! Приємно бачити, що нас сьогодні так багато, хоча це робочий день. Хотілося б продовжити ту тему, на яку говорив пан Віктор, про важливість цієї революції чи демонстрацій в Україні. І багато хто порівнює з 2004 роком. Але я би хотіла висловити таку думку, що, можливо, ця революція є більш важлива, ніж 2004 рік. Тому що зараз країна повстає не за політичну партію, не за політичну ідею, а за власні права. І, можливо, цей процес є важливіший в формуванні української державності, аніж демонстрації, які відбуваються з політичною метою. Тому що на цих мітингах люди, які виходять, не просто повторюють слогани і гасла, які їм говорять політики з трибуни. Задача людей, які виходять зараз на мітинги, це висловити свою думку. І в Україні мало є історії висловлення власної думки в громадському просторі. І це дуже важливо, що студенти, і особливо молодь, яка виходить на вулиці, стоять там за свої права і намагаються виразити власні лозунги. Тому, можливо, це одна з найважливіших подій, яка сталася незалежної України наразі.
По-друге, хотілося б, бо багато хто говорить про політичні події і що відбувається, а я просто би хотіла поділитися з вами своєю радістю. Тому що я дуже багато часу за останні 4 дні провела, слідкуючи за подіями в соціальних мережах. І спочатку ми вдома трохи переживали, чим це все закінчиться, чи не розженуть майдани. Але зараз з кожним днем все більше і більше радості і гордості за власну країну. Тому що владі не дасться сказати, що це є тільки Захід, який встав і хоче в Європу. Тому що мітинги є всюди, і по східних містах України. І бачити відносно масові протести в Донецьку, Харкові, Одесі, Сімферополі – це дуже важливо для української держави. Вже зачитували сьогодні лист від донецьких студентів львів'янам, і ця новина сьогодні дуже покращила мені настрій, тому що Україна об'єднується сама добровільно, і це чудово.
Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так.
Чому Верховна Рада провалила всі шість законів по Юлії Тимошенко? Поки Янукович біля влади, лікувати будуть не за законами, а по поняттях.
Майдан, час пік. Стоїть мужик в машині в пробці, раптом стук у вікно. Відкривай вікно. Чого тобі? Тут таке діло. Терористи захопили Януковича, вимагають, що їм заплатять 10 тисяч доларів, а якщо ні, то вони його обіллють бензином та підпалять. От ми і ходимо, збираємо, хто скільки дасть. Ну, не знаю, літрів 5 можу дати.
Чому Янукович не коментує відмову від асоціації з ЄС? Федорович самовисунувся, хоча повинен був самоліквідуватися.
Цілий рік промучився Янукович в президентах. Нічого не виходить, за що не візьметься, все розвалюється. Вирішив сходити до знахаря. Приходить і питає: скажи, братан, як мені економіку налагодити? Той поворожив, поворожив і каже: все просто, склади руки човником і засунь їх собі куди-небудь. І довго так тримати, поки не прийде міністр фінансів і не скаже, що з бюджету перестали гроші зникати.
Регіонали на чолі з Януковичем вийшли на міжнародний рівень і тепер розводять кошенят з Європи.
Слухай, народе, до Європи хочеш? Та ти ж, Вікторе Федоровичу, знаєш, дуже хочу. Знаєш, але не відпустиш. Відпущу, лише вгадай, під яким наперстком в мене кулька.
Після тривалих роздумів уряд України вирішив зупинити хід історії, мотивуючи своєю неготовністю.
До речі, ви знаєте, що відповідно до соціологічного опитування лише 0,2% українців не знають, хто такий Янукович. Шкода, що в країні так мало щасливих людей.
На думку експертів, рішення про євроінтеграцію буде прийнято Януковичем в останній день і залежно від того, який вітер буде зранку, західний чи східний.
Трохи про депутатів. Депутат на прийомі психіатра. Лікарю, в мене розстроєні особистості. Говорю одне, думаю про друге, а роблю третє. Заспокойтеся, це доводить, що ви цілком нормальний політик.
Вибір між ЄС та Митним Союзом – це як вибір між вузом та армією. Не вступивши в перший, заберуть у другий.
Президент сказав, що в Україні в середньому людина, мабуть, працююча, одержує 7 тисяч гривень. Я не розумію, я не людина чи я не в Україні.
Вчительці української мови приснився страшний кошмар. Азаров диктує, а Янукович пише.
Віктор Федорович каже дружині: от підпишемо ми незабаром асоціацію з Європою і стане наше рідне Єнакієво європейським містом. Ой, Вітю, то може тоді й гарячу воду дадуть?
Відбулась презентація нової книги президента України, написаної ним в співавторстві з прем'єр-міністром «Корупція в Україні від А до Я».
Чули, куме, Янукович пообіцяв покращення для всієї Європи після підписання угоди з Україною. І що Європа? Хтось здригнувся, а хтось перехрестився.
Із звернення президента. Дорогі співвітчизники, не хвилюйтесь, ніхто не вкраде у вас мрію про основному по шапках.
Давайте візьмемо всі за руки. Покажемо, який ми дружній народ.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць
Різних. Та завжди кажу з гордістю, що я з великої, величної країни. Я люблю за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну.
Дня. Ми тут для того, щоб зробити майбутнє. Приходьте і зазивайте всіх ваших.
Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я дякую тобі.